Мене звуть Поліна, і я жила в місті Українськ до війни. Через війну я виїхала в місто Дніпро. День Соборності викликає почуття національної гордості та єдності серед українців. В цей день проводяться різноманітні заходи, такі як урочисті церемонії, паради, концерти, лекції та інші культурні події, які спрямовані на вшанування історичної події та підтримку єдності українського народу. День Соборності України відзначається 22 січня. Це свято є символом єднання українського народу та визначається як день, коли в 1919 році було проголошено Акт Злуки, об'єднуючи Західну та Східну Україну в єдину державу. До Дня Соборності також може відноситися важливий для нас, українців, день 22 січня в 1918 року, коли Українська Центральна Рада проголосила незалежність України. Цей день є часом вшанування історичних подій, які визначили шлях України до самостійності та соборності. У цей день ми, українці, вшановуємо подвиги своїх предків та святкуємо єднання всіх частин України в єдину націю. Відзначення Дня Соборності є важливою частиною національної ідентичності та сприяє укріпленню національної єдності в країні.